У сесійній залі Тростянецької міської ради відбулись громадські обговорення десяти проєктів різних напрямків. Заступники міського голови докладно звітували по кожному з них, аби в ході зустрічі разом з присутніми обрати п'ять найкращих проєктів, які будуть представлені канадській організації у рамках проєкту «Спільна гендерно чутлива та інклюзивна післявоєнна відбудова в Україні».
Сьогодні ми зібрали вас тут, у цьому залі, аби вибрати з десяти проєктів п'ять найкращих, які потім за підтримки канадського уряду втілимо в життя в нашій Тростянецькій громаді.
Усім присутнім було роздано п'ять кольорових стікери, якими голосуючі могли підтримати тільки п'ять із десяти наявних проєкти на ватмані.
По закінченню презентації всіх проєктів написані назви, ви бачите на дошці, написані назви коротенько кожного проєкту. Кожного з вас будуть такі стікери. У вас буде п'ять голосів, тільки п'ять голосів ви маєте право віддати за сподобавшийся вам проєкт, який ви вважаєте, що гідний для того, аби е, мав подальше відправлення до уряду Канади і там також на фінансування від уряду Канади.
По завершенню зустрічі проєкти, які набрали найбільшу кількість голосів, увійшли до п'ятірки кращих.
Ремонт поліклінічного відділення тридцять два голоси, Яблуневі сади двадцять три голоса, Безпечна громада, встановлення відеокамер двадцять два голоси, придбання агродронів дванадцять голосів, створення хабу чотирнадцять голосів, відновлення водовідведення двадцять один голос, придбання комунальної техніки вісімнадцять, відновлення автобусних перевезень дев'ять, запровадження нової системи вивезення твердих побутових відходів чотири і створення пральні одинадцять.
Тож, за підрахунками, перше місце зайняв проєкт по ремонтуванню поліклінічного відділення Тростянецької міської лікарні, набравши тридцять два голоси.
Це приміщення нашої поліклініки, яке воно було е, всередині і зовні. Всередині зараз е, прибране це будівельне сміття, і ззовні вона виглядає так. Встановлені вікна, були відремонтований дах. Е, Маємо е, проєкт термомодернізації його. Е, Він взятий із, е, ну, ця картинка взята із проєкту. Загальна вартість термомодернізації коштує сорок шість мільйонів. І є також е, проєкт відновлення е, внутрішніх стін. Е, Це ще шістнадцять мільйонів на три поверхи. Е, Ну, е, знову ж таки, теоретично цих коштів не вистачить повністю на все фінансування об'єкту, але Е, За ці шість мільйонів можна зробити півтора поверхи. І тут якраз е, він більш реальний, бо можна йти зверху, там вже опалення є, можна проводити ремонти, повністю запустити в експлуатацію третій поверх і частину другого поверху. е, Так попередньо повинно вистачити коштів на ту частину, де була жіноча консультація.
Друге місце отримав проєкт під назвою «Створення яблуневого саду», отримавши загалом двадцять три бали. Звітував про переваги даного проєкту директор комунального підприємства «Агенція місцевого розвитку».
Що ми будемо мати в результаті? Ну, загалом проект на сімдесят вісім тисяч доларів. Це повністю весь цикл цього саду. Ми будемо мати понад вісім тисяч дерев, не менше двадцяти робочих місць буде створено, покращену технічну базу, що буде здатна обробляти не лише даний сад, а й інші сади в майбутньому. І сад – це довготривала перспектива, це не на один рік результат, це результат на декілька років вперед. Крім цього, люди, які працюють в саду, отримують навички по догляду за деревами і в майбутньому, можливо, самі можуть займатися садівництвом. Громада отримує сто п'ятдесят — двісті тонн яблук. Це е, при потенційному врожаю, забезпечивши свої ж садочки, школи, лікарні фруктами. І дохід в рік потенційний, який може отримати громада, це понад два мільйона гривень в один рік.
Третє місце зайняв проєкт «Безпечна громада». Його підтримали двадцять два присутні голосуючих.
Після окупації, що ми побачили? Що майже все серверне обладнання було викрадено, камери були розстріляні, оптоволоконні мережі були дуже пошкоджені, майже на дев'яносто відсотків, ну, тут все, нічого не, не працювало. Завдяки нашим благодійникам, які надали частково серверне обладнання, камери, також місцевому провайдеру, нам частково вдалося відновити, скажімо так, роботу камер на критично важливих ділянках місця, міста та об'єктах. Звісно, цього недостатньо. І по цьому проєкту ми хочемо створити таку безперебійну систему, яка б не залежала від відключень електроенергії, тому що навіть ті камери, що нам вдалося відновити, з жовтня місяця вони перестали працювати, ну, періодично, тому що відключали електроенергію.
Е, Саме безперебійність – це за допомогою акумуляторів, повербанків і тому, тому подібне. Також, е, також планується створити е, центр швидкого реагування, який би це все в режимі постійно е, двадцять чотири на сім це фіксував, спостерігав і приймав якісь відповідні дії. Перш за все, це безпека громади. Це захист стратегічних об'єктів та об'єктів життєвої, ну, е, життєдіяльності громади. Також планується встановити камери, які будуть фіксували е, швидкість руху громадського автомобільного транспорту і номерних знаків.
Проєкт по забезпеченню ефективного функціонування комунальної інфраструктури потрапив на четверте місце, отримавши двадцять один відданий голос.
Проектом передбачається придбання транспортного засобу, як для прикладу, такого, як ви можете бачити. В результаті, якщо ми виграємо цей проект і нам дадуть ці кошти, він орієнтовно його вартість це вісімдесят п'ять з половиною тисяч доларів. Якщо ми все-таки зможемо це зробити, то у нас буде придбано один екскаватор, забезпечений своєчасний ремонт мереж водопостачання, водовідведення, плюс у нас з'явиться як мінімум одне робоче місце у комунальному підприємстві.
І ще один проєкт по відновленню ефективного функціонування автобусних перевезень також увійшов до п'ятірки кращих проєктів. За нього проголосували вісімнадцять осіб.
В рамках даного проекту пропонуємо як приклад придбання трьох автобусів. Це одного міського, він має вигляд жовтий із синім, і двох автобусів міжміських, які б надали цю можливість нашому комунальному підприємству здійснювати пасажирів як більш якісно як всередині громади, так і для сполучення між містами. Значить, це автобуси, згідно даного проекту, звісно, не нові, але все-таки їхній ресурс іще дасть можливість попрацювати на нашу громаду. Є певні також обмеження по коштам, які є у даному проєкті, тому суми на придбання мають саме такий вигляд.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.